Всім привіт! Рада вас вітати! І сьогодні я до вас паралельно одразу з двома, з двома ідеями. Це перша зразковий звіт. Я розкажу про ниточку і розкажу, як з цієї ниточки я буду в'язати, ну, от таку кофтинку. Можливо, вона чимось схожа на французьку кофтинку, я покажу вам її в кольорі. Вона так само блідорожева, хоча вам зараз цей блідорожевий передається просто як якийсь бежевий. Значить, я продовжую вив'язувати моточку. Це Baby Alpaca сімдесят п'ять відсотків, п'ятнадцять шовк і десять акрил. двадцять п'ять грамів сто п'ятдесят метрів, на сто грамів це у нас виходить шістсот метрів. Тут рекомендована, рекомендовані спиці два з половиною три. Купувалась нитка дуже давно, до речі, вона у мене в такому складі є в двох кольорах. От вона вже така класна, пухнаста, одразу йде у мотку. Це артикул СЕТАЛ. Мені здається, що він ще в ярні є. Я вирішила, що для такої напівпрозорої кофтині, кофтини ця ниточка підійде ідеально. Значить, нитка м'яка, класна, і тепер дивимось зразок. Зразок в мене, не лякайтеся, він, зразок в мене просто випраний і висушений. Я підозрювала, що альпака може зробити отакий, знаєте, як це правильно сказати, психічне, психічний розлад перфекціоніста. Зараз все розкажу. Але я підозрювала, але не очікувала, що станеться саме з цією ниточкою. Я зрозуміла, що напівпрозорість вона мені дасть, що мені ідеально все підійде, але ж подивіться на оці криві лицьові петлі. Мені здається, що підхват тут ролі не зіграє, це залежить від ниточки. Ну, можливо, ще від товщини спиці, але я в'язала на різних спицях. Ну, отут, мені здається, ну ні, так само, бачите? І я згадала, що в мене є альпаковий зразок. Я просто для прикладу вам покажу. Це суміш різної альпаки, подивіться, він весь, весь он, он, бачите, яка, як я кажу, п'яна танцююча резинка. Я в'яжу бабусиними, але треба в'язати класичними. Це також суміші різних альпак, і вони отакі, отакі самі криві. Тому весь мій захват від пряжі трошки був затьмарений <laughs> оцією кривизною петелі. Ну і це треба або відпустити, в'язати і носити, бо навіть прання і трошки отаке розтягування, воно не допомогло. Я не знаю, від чого це залежить, але от альпака вона таке дає. Оскільки планки я хочу більш зробити таку її стабільну, я в'язала в дві ниточки спицями номер два. Тобто це триста метрів на сто грамів, спиці номер два. Оце класичні, це бабусині. Тут прям взагалі колоски колосяться. Мені подобається, звичайно, більше класичними. Вона тримає, тримає резинку, я би сказала, так дуже добре пружинить. Я не знаю, може це шовк, може це тут десять відсотків того акрилу, але, ну, ось, бачите, вона прям повертається така. І далі я в'язала вже в одну ниточку. Тут в мене були спиці номер два, ті самі, що і тут. Далі я в'язала на два з половиною і ще вирішила спробувати на два сімдесят п'ять. І мені оце полотно на два сімдесят п'ять подобається найбільше по своїй такій, ну, напівпрозорості. Або після В Т О, отут, де воно таке, як я, у дві нитки, зараз не передається вся така волосатість, може, о, воно таке прям волосато-лохмате, воно не коле, але якщо ви не любите оцей, знаєте, такий ворс, який може до вас торкатися, навіть альпаковий, бо він тут доволі таки довгуватий. Після В Т О, він, мені здається, повилазив ще більше. От, тож, оцей відрізок я в'язала на два сімдесят п'ять дерев'яними спицями. От цю нитку треба в'язати дерев'яними спицями. Воно начебто більш-менш, ну, мені здавалося, що начебто рівніше лягало. Хоча зараз дивлюсь, начебто воно й однаково, але от дуже зручно було в'язати. два сімдесят п'ять дерев'яні спиці можна в'язати. Загалом ниточка, вона м'яка. Бачите, ось, вона підкручується. Тобто треба, якщо у вас не буде рулик, то робити якусь обробку. От. І в цілому, при правильному підході, як я кажу, можна буде зв'язати все, що захочете. Можливо, можна було би підібрати якийсь підмот. От вдві, вдві, я її, ну, в резинці зараз, знаєте, відчуваю, що якщо би зв'язати светр в дві нитки, то воно було би таке прям шуба. Прямо шуба-шуба, на такі морози-морози. Ну, чи на вітер. А от таке напівпрозору кофтинку в стилі французької, якраз в одну ниточку буде ідеально. Кольорове фото я вам покажу. Ідею підкинула моя в'язальна подруга Іріша Волкова. От вона собі вже дов'язує, мабуть, може дов'язала. Я ще тільки, як то кажуть, відв'язала зразок.
От. Ну, у вас прям він ті, ну, такий просто бежевий, а в житті він такий беж, беж, ну, з розовинкою, такий блідо-блідо, якийсь тухлий рожевий. От. Значить, більші спиці навіть не хочу, бо якоїсь більшої прозорості не хочеться. От, щоб вона була така делікатна. Типу, типу ми і прозорі, і не дуже. Це те, що стосується зразка. Тепер, отут я вам зараз причеплю в цьому місці, як він виглядає в оригіналі. І мої думки, ідеї, як я буду в'язати. Враховуючи, що я останній, останнім часом в'язала всі речі доволі такі широкі, вільні, оверсайзи, я би сказала. Це буде річ прямо по фігурі. Скажімо так, на даний момент можу собі таке дозволити. От. Значить, я буду в'язати реглан погон зверху вниз, щоб приміряти, бо, ще раз кажу, будуть деякі моменти, які треба буде враховувати в цьому виробі. Я, мабуть, зроблю собі довгий рукав, і, можливо, скоріш за все, ну, вона буде така вкорочена, ця кофтинка, напівпрозора вкорочена і в такому блідорожевому кольорі. Скоріш за все, оці всі планки, які в мене тут будуть, вони такі будуть подвійні. Єдине, що буду вираховувати, мені це не подобається, оцей, ще одна моя в'язальна подруга називає це отаку резинку чпок. Ну, воно дійсно як чпок. Тобто буду вираховувати ширину резинки, ширину виробу, ну, ширину лицьового полотна, як їх співвіднести для того, щоб не було оцього, тобто, щоб було рівне полотно. На резинку набираємо петель більше і далі в'яжемо. В моєму випадку це зверху. Якщо я вирішу, що я одразу відв'язую резинку, потім переходжу на полотно, то це треба буде врахувати. Якщо ні, то тоді буду вже якось трошки фіксувати горловину, скоріш за все, тамбурним швом, бо, бачите, тобто посадити так, щоб воно було прям, прям-прям, буде трошечки важкувато. Просто за рахунок того, що є еластичність самого полотна, і воно може давати деякі такі похибки. От, тобто в'язатися буду зверху вниз. От, а рукав потім окремо буде. Рукав тут буде втачний, наскільки це можливо буде його туди втачати. Ну, думаю, що втачаємо. Рукав так само буде в'язатися від сіла, після того вже, як повністю зробимо обробку, обробку всього виробу. Ну, тобто обробку низ то ми одразу відв'яжемо, обробка горловини і оця планка.
Я ще думала, чи хочу я її на гудзиках, чи ні, чи просто зробити імітацію планки, ну, зшити і тут, щоб вона була відкрита, можливо, два гудзика. Або ж тут все було би по колу, і тут така імітація просто, ну, просто застібки. Над цим ще думаю, бо в мене такі кофтини на застібках, ну, вони такі. Історія так собі, не можу сказати, що це найулюбленіші речі. Однозначно, в мене він альпаковий, то буде довгий рукав. З коротким рукавом я насправді для себе поки що якось в'язаних речей не бачу. Скоріш за все, що буду показувати все на YouTube в декількох частинах, як будемо в'язати таку річ. От. А, хоча зв'язати це не найголовніше, найголовніше її вписати в свій гардероб. А оскільки та сама моя в'язальна подруга Іра розказала, що напівпрозорість, і такий оцей а, блідий рожевий він залишається з нами. Ну, мені подобається, у мене таких блідих кольорів насправді багато. От, тому можна в'язати і бути чи на модній хвилі, чи, як то кажуть. От. У вас зараз дуже класно передається цей шовковий блиск. В житті його, ну, під лампою, в житті його взагалі не, ну, його нема просто, ти в житті його не бачиш. А от у вас дуже класно передається. Тому вважаю, що ця ниточка ідеально підійде. От. Маю надію, що ви будете в'язати такі зі мною, таку кофтинку. Тому в'яжіть задоволення, чекайте наступні випуски. Гарного дня!